Вітаю! Ви собі навіть не уявляєте, скільки проблем і помилок вам може призвести велосипед, якщо його для себе обрати невірно. Та й взагалі, ви можете назавжди відбити бажання дивитися в сторону велосипеда. Тому, якщо ви збираєтесь купити собі велосипед, це відео обов'язково до перегляду. Або якщо ваші знайомі хочуть придбати собі велосипед, скиньте їм це відео. Вони вам потім скажуть дякую. Отже, п'ять помилок при виборі велосипеда. Купити шосейний велосипед. Хоча у нас такі погані дороги, мабуть, краще візьму собі двопідвіс. Купити двопідвіс. Так, тут трансмісія не то. Угу. О, оце чудовий двопідвіс. Ось такий я хочу, його і візьму. Угу. Якщо це не перший ваш велосипед, то ви, скоріше за все, розумієте, що вам потрібно від велосипеда. Але краще все одно подивитися цей пункт. Років так п'ятнадцять назад був дуже популярний вид велосипеда ем те бе, так званий гірський, з ходом підвіски орієнтовно сто міліметрів. Такі велосипеди пристосовані для бездоріжжя, але я доволі часто бачу, як шашка на протекторі помирає від твердого асфальту, а повинна була працювати на ґрунті. Це не означає, що на таких велосипедах не можна їздити по асфальту. Звичайно, що можна, але не більшість часу. До чого це я? А до того, що у багатьох людей сформувалася думка, якщо їм потрібен універсальний велосипед, то це одразу ем те бе. Технології не стоять на місці і в світі з'являється ще більше велосипедів з різними направленнями. Тому ви маєте чітко розуміти, де ви плануєте кататись, наскільки часто будете з'їжджати на бездоріжжя, якщо це буде, то яке це буде бездоріжжя – вкатана тверда ґрунтова дорога чи каміння з вівчаками і болотом. Може стати таке, що вам вже буде нецікаво їздити по лісовим стежкам і годувати комарів, бо ви вже там все знаєте і проїхали цей маршрут не один раз. І тепер ви пересуваєтесь виключно містом, там, де не потрібна широка покришка з протектором. Тож, як то кажуть, сядьте і в спокійному настрої подумайте, де ви будете більшість часу їхати. І потім з цими думками приходьте до менеджера веломагазину, щоб той порекомендував вам велосипед. І пам'ятайте, ви можете прислуховуватись до інших порад, але кінцевий вибір має бути за вами. І тут ми переходимо до наступного пункту.
Слухай, я б на твоєму місці брав би щось типу такого велосипеду. Ну, шосейник. Я вважаю, що це ідеальний велосипед для міста.
Тут якесь кермо незрозуміле. Я на такому взагалі ніколи не їздив.
Та нічого, таке кермо, чикс, і все, і ти поїхав, руки рівно стоять, ти газуєш.
А чо нема амортизації? Як їздити? Я хочу, щоб воно плит стрибало якось там.
<laughs> Знаєш такий прикол? Що спільного між е, тим, що ти обираєш перший шосейник в своєму житті, і сексом?
Ні, а ну.
<clears throat> І то, і то перший раз другого.
Непогано.
Звичайно, велика шана і подяка всім знайомим, які можуть порекомендувати вам велосипед. Але чесно, не треба. Краще за все це сприймати як пораду, але в жодному разі не йти і не купувати той велосипед, який вам хтось порекомендував. Зовсім інша справа, коли ви отримуєте рекомендацію від менеджера в магазині. Але тут ще і від людини залежить. Вона має знати свою справу, і в неї нема в планах вам впарити залишки на магазині. Одна справа, вам хтось порекомендував фільм для вечірнього перегляду. І зовсім інша справа, вам хтось порекомендував велосипед, який не буде ідеально підходити під ваші побажання. Потім велосипед може перетворити приємні враження в некомфортне проведення часу, тому що один і той самий велосипед дуже рідко підходить двом різним людям. Це я зараз не про розмір рами. Один катається на ньому і він для нього ідеальний, але для іншого з його фізичними властивостями він не підходить. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, один катається спокійно, а інший видає постійну потужність, де це можливо. Через це треба дивитися в першу чергу на рівень обладнання. Він може бути початковий, середній або професійний. Тому в жодному разі не можна йти і всліпу купувати велосипед по рекомендації друзів чи знайомих. Велосипед має підходити в першу чергу під ваші параметри тілобудови та під вашу місцевість та стиль катання.
Так, це я взяв, це я теж взяв, це теж взяв. Так, мені потрібен один велосипед. Ага. Алло, привіт, слухай. Тут немає того велосипеда, якого ти хотіла.
Давайте одразу поясню. Я в жодному разі не хочу ніякий магазин принизити. Тут справа в іншому. Як правило, де продається майонез і туалетний папір, не може продаватися дійсно якісний байк. По-перше, як їх збирають і налаштовують. Якось зверніть на це увагу. Вони майже завжди в пилюці, і налаштування велосипеда зроблено неналежним чином.
Переключатель скоростей баар, скоростной уже. Эмиэ дах. Бу өҥө эмиэ үчүгэй цветной.
А на запитання, які тут встановлені гальма, менеджер потискає плечима і каже, що когось покличе. І ти стоїш, чекаєш, як на зупинці. Хтось каже, так вони ж недорогі, то й можна це все проковтнути. Можливо, але тут по-іншому треба ставити питання. Яким чином вони зробили велосипед таким дешевим? Але тут все просто. Вони склеїли його з найдешевих компонентів. Але і тут є нюанс. Одна справа початковий рівень Shimano, а інша справа обладнання no name. Після купівлі такого велосипеда ви будете недовго на ньому кататися. Як правило, ви доволі швидко будете знати ціну на сервісні види робіт в найближчому велосервісі. Ви зараз можете написати в коментарях, що ти нам мажор тут впарюєш.
Але мій перший велосипед був куплений на базарі. Бренд Mustang там якийсь, я вже не пам'ятаю точно. Але з цим велосипедом я навчився користуватися інструментом, шукати деталі, яких майже немає в спеціалізованих веломагазинах, ну і звичайно матюкатися. Коротше, все що завгодно, але не отримав найголовнішого – задоволення від катання. Ну, це я зараз так думаю, але тоді я думав, що це найкращий велосипед у світі, правда. Як на мене, краще заплатити ту суму, яку коштує небрендований велосипед, три рази поспіль, кожного місяця, і залишитися з дійсно якісним велосипедом не на один рік, якщо ви, звісно, не хочете навчитися новим матюкам.
Вітаю. Павло?
Доброго дня, да, Павло.
Це я дзвонив з приводу велосипеда. Ну ви ж його новим купляли, так?
Звичайно, у магазині.
Угу. Ну ви ж на ньому не сильно стрибали?
Ну, політав трохи по Карпатам, по Києву трошки, в байк-парках і все.
Літали?
Трошки.
Літати це не падати, я вам так скажу.
Звичайно.
За скільки віддасте?
Е, чотири тисячі доларів.
Я поїхав.
Давайте одразу виключимо ті велосипеди, які продаються дійсно з маленьким пробігом, мають гарний цінник і чисту історію. Бо може бути таке, що ви радієте новому велосипеду, а за цим велосипедом хтось сумує і плаче в Європі. Я категорично проти такого, тому що попит народжує пропозиції. Коли ви обираєте Б У велосипед, як правило, у вас дуже обмежений вибір. Ви обираєте з того, що є на ринку під ваш бюджет, з плюс-мінус бажаною комплектацією. Дуже рідко буває, що велосипед, який ви хочете, продається в гарному стані по адекватній ціні. Також Б У велосипед не завжди є можливість оглянути, а це просто необхідно. Велосипед може мати тріщини в місцях, де їх майже не видно. Це може призвести до руйнування рами. А гарантія на Б У велосипеди не діє. Як правило, вона розповсюджується на першого власника. Також тут є нюанси з трансмісією. Якщо ви берете велосипед, якому більше п'яти років, то рано чи пізно вам треба буде міняти всю трансмісію. Але нова трансмісія відрізняється від старої. Тут варіантів два. Або ви замінюєте свою трансмісію на нову рівнем нижче, тому що вже немає в продажі вже умовно десятишвидкісної ультегри. Або робите, як то кажуть, збірну солянку і вивчаєте інтернет з приводу сумісності трансмісії. Хочу дати вам одну пораду. Якщо ви все ж таки роздивляєтесь Б У велосипед, уважно дивіться, щоб на ньому не було лущення фарби. Якщо ви помітили хоч якісь дефекти, відразу відмовляйтесь від такого варіанту. Ніхто вам правду не скаже, чи це скол фарби від камінчика на дорозі, чи це рама в момент деформування дійшла до того показника, який не був закладений інженерами. В такому випадку ви можете не побачити тріщину, а ось лущення фарби – так.
Слухай, ти що, собі новий велосипед взяв?
Та да, вирішив взяти.
Але мені здається, що він трохи завеликий для тебе, чи ні?
Я не знаю, собі на зріст брав. У мене все життя попереду.
Є випадки, коли купують нові велосипеди, не сильно замислюючись на показниках діапазону зросту для райдера під кожний розмір рами. Умовно, рама має діапазон сто шістдесят п'ять — сто сімдесят п'ять сантиметрів, а у вас зріст сто сімдесят шість сантиметрів. І тут все зрозуміло, що вам потрібен велосипед в наступному розмірі з діапазоном зросту від ста сімдесяти чотирьох сантиметрів і вище. Але не все так просто. У вас може бути два однакових велосипеда, але в різних розмірах рами, для різних задач. Якщо ви плануєте активно катати, то вам краще обрати менший розмір рами. І навпаки, якщо ви хочете більш комфортну посадку, то краще за все обрати більший розмір рами. Але це не завжди так працює. Краще за все проконсультуватися в спеціалізованому веломагазині з менеджером. Достатньо буде і телефонної розмови, якщо у вас немає змоги фізично відвідати магазин. Єдине, що можливо потрібно буде вказати, так це основні параметри вашої тілобудови. Тепер ви розумієте, що таку консультацію не зможуть надати вам в тих магазинах, де продається абсолютно все. Просто щоб ви розуміли, невірний розмір рами може сильно вплинути на комфорт під час катання, та й взагалі викликати болі в спині або в суглобах. А що найстрашніше, можна сильно травмуватися із-за неправильного положення на велосипеді. Я багато їжджу на велосипеді і на постійній основі бачу в більшості випадків саме за великий розмір велосипеда. Або правильний розмір велосипеда і неналаштований велосипед під особистого райдера. Також хочу зазначити, що не на всіх брендових велосипедах ваш зріст буде відповідати одному й тому самому розміру рами, тому будьте обережні в цьому моменті. Давайте підводити підсумки. Тільки що ви подивилися топ п'ять найпоширеніших помилок при виборі велосипеда. Звичайно, їх трохи більше, але вони не такі важливі, як ці. До речі, якщо ви теж можете поділитися своїм досвідом при виборі велосипеда, то напишіть, будь ласка, це в коментарях. Давайте будемо разом робити корисну справу. Але найголовніше, у вас тепер є невелика база знань, на що потрібно звертати увагу при виборі велосипеда. Повірте, раніше з цим було набагато складніше. двадцять шості колеса майже на всіх велосипедах, маленьке завширшки кермо навіть під двохметрову людину. Тому, якщо ви обираєте зараз велосипед для себе, то він буде набагато технологічніше, ніж раніше. І цим потрібно скористатися. Дякую вам за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним для вас, то ви можете підписатися і поставити вподобайку, тому що далі тільки більше. Наразі в мене все. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступному відео.